Вночі 17 липня ворог знову спрямував на українські міста ударні безпілотники. Під масованою атакою опинилось Дніпро. Інформацію про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова Дніпропетровської ОДА Сергій Лисак. За його словами, в результаті ворожої атаки в обласному центрі загинула одна людина. Ще п'ятеро людей постраждали, зокрема, четверо госпіталізовані, троє з них у важкому стані. Після атаки у Дніпрі також виникло одразу декілька пожеж. Пошкоджені підприємства. Під ворожою атакою опинився і Дніпровський район, понівечені господарська споруда і теплиця. А напередодні ввечері росіяни атакували Нікополь. Внаслідок ворожого удару FPV-дроном по місту загорівся вантажний автомобіль. Під час ліквідації наслідків атаки рятувальниками ворог повторно завдав удару по працівникам ДСНС, застосувавши безпілотник. Як наслідок, три надзвичайники отримали травми, їх госпіталізовано до лікарні. Також внаслідок атаки постраждали двоє цивільних. Під ворожим вогнем опинилась і Херсонщина. Так, вранці 17 липня російська армія атакувала з БПЛА Дудчани Милівської громади, повідомили ВОДА. Під ударами опинився житловий будинок, пошкоджено покрівлю, фасад, а також вибито шибки і двері. Інформація щодо постраждалих поки не надходила.